Привіт, друзі! Життя минає, а музика вічна. Сьогодні спілкуємося із директором Чернігівського музичного училища Володимиром Суховерським у передачі «Наші люди».
Студенти практично не загубили е, знань, е, стали більш серйозними. Форма дистанційного навчання музики, вона не зовсім нам підходить. Був гарний анекдот, чим відрізняється спів солов'я від горобця. В ті часи, коли я навчався, то була відповідь одна. Просто горобець в консерваторії навчався заочно. Повертаються до нас викладачі з-за кордону, повертаються до нас студенти з-за кордону, повертаються до нас наші випускники минулих рік, років. Ми набрали багато молоді в цьому році. Що стосується студентів, то вони дуже оригінально переносять повітряні тривоги. Вони опускаються в укриття. Один опустився із флейтою, другий з кларнетом, третій з скрипкою, четвертий з баяном, п'ятий з акордеоном. Вони вирішують там свої, свої відношення таким чином. А покажи мені, як грати на скрипки. І вдруг флейтист бере і починає на скрипки. Людина творча, вона знайде своє застосування в будь-якій ситуації. Я не можу сказати, що він пройшов в звичайному режимі, але державні екзамени показали, що він пройшов досить яскраво, і студенти практично не загубили знань, стали більш серйозними. Вони випускалися, ну це перший випуск воєнний, у мене багато, тридцять випусків, а цей випуск був найзрілішим у відношенні до життя, в відношенні перспективи своєї бачення студентів, відношення подальшого навчання і взагалі своє бачення в цьому суспільстві. Тобто вони надзвичайно повзросліли за цей рік. Ми з першого квітня минулого року, практично після два місяці після початку повномасштабного втручання, як тільки ми вигнали рашистів із Чернігівської землі, ми місяць були на онлайні. Той місяць ми були, ну, в, в канікулярному такому варіанті, а з першого квітня ми почали онлайн. І закінчили у червні, ми закінчили рік в онлайні, і це дійсно був рік не півроку цього воєнного. І ми державні екзамени приймали вже не в очній формі, а онлайн, і не спілкувалися на різницю від цього року. То важко було і всім звикнути з цим після того ковіда і ця війна, надзвичайно важко було закінчення минулого року. Що стосується цього року, то ми з вересня місяці вийшли на нормальний рівень навчання. Студенти, сорок сім студентів, які були у нас за кордоном, вони займалися онлайн, створені спеціальні групи, Google Class, завдання даємо, це вже відпрацьовано все. От, а всі студенти, практично спеціальний цикл, ансамблі, творчі колективи Повноцінний навчальний процес був той, який забезпечує саме спеціалізацію, а це музикант, викладач музичних шкіл і так далі, професійний музикант, концертний виконавець, у нас кваліфікацій багато. Тому вони проходили, ті студенти, які не були за кордоном, вони проходили в звичайному режимі, онлайн режимі. Тих сорок сім студентів займалися дистанційно. Ну, в принципі, що я можу сказати, форма дистанційного навчання музики, вона не зовсім нам підходить. Ви знаєте, що були, був гарний анекдот, чим відрізняється спів солов'я від горобця, да? От, так була відповідь в, в ті часи, коли я навчався, то була відповідь одна. Просто горобець в консерваторії навчався заочно, да? А соловей на стаціонарі. Ось тому е, тут нам не підходить ця система, це розуміють і викладачі, і це розуміють наші студенти. Тому зразу при першій же можливості ми зробили ціле літо, облаштовували, минуло, минуле літо облаштовували наше укриття. Воно в нас є і бомбосховище по всьому параметру, воно є і елементарне укриття, ми туди інструменти забезпечили, є, є дітям, де під час повітряної тривоги продовжувати заняття. Тому все, все йде, як ішло, так і тривожно. Кількість студентів в музичному коледжі зменшилась. Це пов'язано з тим, що багато студентів виїхали і звільнилися, і займаються тільки в Європі, а лише сорок сім поєднують заняття тут і там, поєднували. Зараз тридцять два студента. І, звичайно, що ми на перший курс брали вісімдесят-дев'яносто, а в минулому році і позаминулому ми взяли шістдесят-сімдесят. Тобто ми, ну, по контингенту ми загубили. У нас було триста тридцять, на сьогоднішній день у нас двісті вісімдесят. Тобто п'ятдесят чоловік контингенту ми якби не дотягуємо до періоду війни. Але повертаються до нас викладачі з-за кордону, повертаються до нас студенти з-за кордону, повертаються до нас наші випускники минулих рік, років. Ми набрали багато молоді в цьому році, в минулому році, бо з різних причин повиїжджали викладачі. Ніякого такого, знаєте, безвиходу в нас не було. У нас вісімдесят наших студентів займаються тільки в Національній музичній академії в Києві. То ми їх попросили, вони, будучи студентами, під'їхали, у них азарт. Ну, кожний, кожний випускник певного закладу мріє тут працювати. Це от пішов, закінчив, і, і, це, і я закінчив це училище, тоді було музичне училище, і моєю мрією було працювати тут. Звичайно, що мені і в сні не могло приснитись, що я буду директором поставлений В цьому навчальному закладі. Викладачі вже до викладання, до, до змішаної форми викладання вже звикли, вони були підготовлені, коли був ковід. Тому вони ввійшли в цих рамках і далі просто нарощували ці теми, відеотеми, Google Class, завдання, перевірка, електронні журнали і так далі. Це вже воно було. Тому це незручно, страшно незручно, і ніхто з викладачів вам не скаже, що це блискуча форма. Ні. Вона нам не підходить, може десь підходить, нам вона не підходить. Що стосується студентів, то вони дуже оригінально переносять повітряні тривоги. Вони опускаються в укриття. Один опустився із флейтою, другий з кларнетом, третій з скрипкою, четвертий з баяном, п'ятий з акордеоном. Вони вирішують там свої, свої відношення таким чином. А покажи мені, як грати на скрипці. І вдруг флейтист бере і починає на скрипці. А кларнетист каже, дай мені на акордеоні поіграти. І от там от, от, оце тертя проходить зближення їх по інструментів. А вокалісти там зразу ансамблеві співи. Ви знаєте, в Ютубі є, прямо співають, співають як, як звучить укриття. Ну, от, вони, вони записали, виклали там колосальна кількість переглядів їх. Вони швиденько відкривають ноти в телефон, швидко роздають, а тут можна знайти любі ноти, роздають, починається з листа співати багатоголосся і все. Вони не, не губляться. Це не те, що вони опустилися, ну то юні, то юні, то, то шістнадцять-двадцять років дітям, вони горять, вони як тільки отримали, що нічим займатися, тут же зразу шукають, що чим можна займатися в укритті. Тому все, все вирівнюється творчістю. Людина творча, вона знайде своє застосування в будь-якій ситуації. А в нас тільки такі. Я їм кажу, ви всі поціловані Богом. На мою думку, цей рік, який розпочався, пройде успішно, успішно. Успішніше минулого чи ні, ну, результати показують нас державні екзамени. Але те, що ми сьогодні займаємося всі в очній формі, і тільки тридцять два студента за кордоном займаються дистанційно, втіляє нам надію в те, що ми вирівняємося. Якщо не буде е, чогось е, екстра, знаєте, такого, а його не буде, ми, ми вже це знаємо, ми їх доб'ємо, ми їх все одно доб'ємо. От. І там дуже багато наших студентів е, б'ють їх. А от. А ці тут діти, які прийшли, вони, вони більш, ще раз повторю, вони більш серйозні.
ніж були десять років тому. Я бачив їх і десять років, і зараз. І це мене тішить, що вони знають, чого вони прийшли, вони знають, що в них час обмежений для того, щоб, щоб е, отримати знання. Ну, ми як планували, так і плануємо навчальний рік. Наприклад, першого жовтня в нас День музики. Ми будемо в онлайн варіанті чи по групам. Ми з Германії тільки приїхали з Германії, літом був оркестр камерний в Германії, і нам там подарували клавесин двохмануальний і е, фізгармонія. Фізгармонія – це інструмент, який, е, ну, міні-орган, будемо говорити, міховий. У нас був фізгармонія, у Чернігові я таки один знав, це у преподобного Лаврентія, в доміки там є, але він не робочий. У нас на сцені робочий фізгармонія і клавесин двохмануальний концертний. Тому ми будемо презентувати музику епохи бароко. Це перше. Інше, шостого жовтня ми будемо виступати на Київ Музик Фест. Це головний фестиваль академічної сучасної музики України. Наш камерний оркестр поїде і буде презентувати там програму німецьких композиторів. Це те, що ми в Німеччині грали, німецьких і українських композиторів.